Вітаємо! Розглянемо функціонал щодо того, як створити заплановану розсилку. Для того, щоб створити заплановану розсилку, на сторінці по роботі з сутністю розсилки активуємо дії або по кнопці Додати розсилку, або по кнопці Додати розсилку з шаблоном. Розглянемо цей функціонал на прикладі додавання нової розсилки з шаблоном. Активуємо дії по кнопці Додати розсилку шаблону. Вибираємо Необхідний для нас шаблон. Вибираємо групу за необхідністю. Вибираємо роль користувачів. Нехай це будуть адміністратори ЦНАП. Повідомлення в нас нехай буде блокуюче. Користувачі в нас нехай будуть всім. І задаємо дату початку розсилки. Дата початку розсилки в нас буде 03.02.2025 року, наприклад, 13.34. Наша розсилка буде активуватися в 13 годин 34 хвилини 3 лютого 2025 року. Можна поміняти термін дії сповіщення і активуємо дії по кнопці Зберегти. Повернемося до загального переліку розсилок і побачимо, що наша розсилка повідомлення про вихідний має статус заплановано. Розсилка починається 3 лютого 2025 року в 13 годин 34 хвилини. Після того, як буде здійснено саму розсилку, статус її зміниться на завершено.